Звичайно, я ставлю питання, можливо, вони досить прості і наївні. Я вже запитував, чому не можна понизити податки і розширити базу податкову, щоб всі платили чесно. Так же може навіть вийти, що ми податки понизимо, а в бюджет грошей більше піде. От, пан Віктор заперечує, що це в нашій ситуації можливо, тому що бізнес у нас не є конкурентноздатним поки що.
Не весь конкурент.
Не весь конкурентноздатним.
Да.
Ну так. От у нас якось, ну, про це можна окремо багато говорити, як наш бізнес працює, і особливо великі фінансово-промислові групи.
Да.
От просте питання, на якому ми зупинилися. Це телефонував Леонід, середній бізнесмен, представник середнього бізнесу, і він розповів, що там пару разів він розорився саме через те, що намагався платити всі податки.
Я його чув.
Так от що він каже, ну створіть нормальну, зрозумілу податкову систему. Невже це неможливо?
Ну, я хочу в першу чергу звернути увагу прихильників такої точки зору, що, в принципі, податкове навантаження у нас в Україні
Угу.
значно менше, ніж в інших країнах. Якщо порівняти із Швецією, то у нас взагалі копійчане навантаження.
А от може ще корупційний тягар оцей?
А корупційний тягар, так не давайте хабарів. Знаєте, тут же ще один такий момент. Я не хотів про нього згадувати.
Угу.
Українці, у них є там три таких якості, у лапках якості. Перше, вони схильні. От всі ми схильні до дрібних хабарів.
Угу.
Ну, там коробочку конфеток дать секретарю. Ну, как не дать? Ну, это же вроде. Попробуйте это сделать в Америке. Вот. Вас просто в офис в другой раз не пустят. Всі хабарі. Не читають документів серйозно. Я сам до мене часто густо звертаю. Ну, були багато звернень. Ой, не получается кредит отдать. Что такое? А я вот там написано то-то, то-то. А он: ну ты читал этот договор?
Угу.
Да, ну я читал, читал, подписал.
Ну я ж не подумав, да.
Не подумав і так далі. Не читають документів і намагаються все робити в останній момент. А Бісмарк писав колись, що Росія медленно запрягається, но быстро ездит. Только Бісмарк, я б на місці Бісмарка продовжив би.
Тільки він, мабуть, не в той бік.
Совершенно верно. Часто густо не в той бік. І у нас є такі якості, їх просто треба, скажімо, ламати, треба ставати другим, як другими стали турки, починаючи з середини 80-х років. А до того в них було просто жах також. Я можу сказати, я працював на такому підприємстві, що ми постійно цікавилися станом, припустимо, військово-морського флоту Туреччини. Це було просто, знаєте, ну, какая-то, ну, было просто противно даже читать, насколько у них все было плохо. Зараз у них чудовий військово-морський флот, ну це як приклад. От. Да, треба від цього відмовлятися от в цих якостей. Це один момент. По-друге, я знову таки ж говорю, що у нас насправді податковий тягар офіційний, той, що знімається, не такий вже і великий. А знов таки, біда в тому, що наші бізнеса, особливо нові бізнеса, вони часто густо не мають тих можливостей організації свого виробництва, свого бізнесу, які мають, припустимо, американські бізнеса. Та, припустимо, якщо ти приходиш, ти малий бізнесмен, ти приходиш в Small Business Administration, адміністрацію малого бізнесу, говориш: "Дайте мені кредит, я збираюсь там щось зробити. Ну, я не знаю, щось побудувати там, новий цех". Вони рекомендують тобі звернутися до однієї з development company, компаній, які займаються аналітикою. Ці компанії офіційно є неприбутковими. Ти йдеш в свою development company, вона аналізує твій проект і говорить: "Стоп, у тебя ничего не выйдет, потому что у тебя то-то, то-то. Впереди". Коротше кажучи, в результаті, коли від цієї сертифікованої, до речі, development company, ти отримуєш, скажімо, позитивну оцінку, ти йдеш в цю Small Business Administration. І Small Business Administration дає тобі гарантію. Єдине, що вона дає гарантію, гарантію від імені уряду США. І під цю гарантію найбільші банки United States, Chase, Manhattan, Bank of America і таке інше, вони легко дають кредити. Я чого ще так говорю, я 2 роки пропрацював з американців в одній кімнаті, які якраз перед тим, як переїхати до нас працювати, о,
Ну, це держава допомагає людині створювати бізнес, створює умови.
так точно. Інтелектуально допомагає.
І інтелектуально, так?
Вона вчить його, що не треба, припустимо, тобі для початку купувати 5 каміонів для того, щоб перевозити зерно по такому-то маршруту. Ти порахував невірно, візьмі поки що два.
Мені здається, у нас в цьому напрямку і кіт не валявся.
Не валявся.
От
Не валявся, не валявся. Ніхто цим серйозно не займається.
у нас немає оцих девелоперських компаній, які б
Development company, да.
девелопмент, які б займалися оцим аналізом і могли б кожному сказати. От,
Які були б сертифікованими і рекомендації котрих, висновки котрих приймали би на віру, приймала би влада. Вона сказала: да, оцей Тарасик, да, Тарасик, оцей, у нього такий чудовий проєкт, ми його там підкоригували, його можна кредитувати.
так це класно, да, дійсно.
І тоді вони в United States дають там, здається, 80, не більше 87,5% гарантію, не більше, ніж на 87,5% вартості цього проєкту. А іншу ти іди сам поищи.
Ви знаєте, я недавно прочитав статтю.
Часто. От у нас такої системи немає. Чому нема?
Бізнесмен український пише на Форбсі, здається. Стаття дуже просто називається. Треба виробляти те, що продається, а не продавати те, що виробляється.
Да. Абсолютно.
Просто, здається, ну така така зрозумілий ясний алгоритм.
<laughs>
Ми його чогось осягнути не можемо досі. Оце.
Не можемо. Я вам хочу сказати, що у мене були зустрічі, кілька зустрічей з такими нашими видатними винахідниками, я сказав би, які працюють там в інформаційних технологіях і в інших там дотичних з ними галузях.
Угу.
Ну, понимаете, вот у нас есть то-то, то-то, то-то. Но никому же это не интересно, елки-палки. Но это же не Советский Союз.
Угу.
Если твоя идея кому-то нужна, это одно дело. Если твоя идея не нужна, ты не можешь кого-то убедить в том, что это ты что-то придумал классное, и это нужно рынку, тогда занимайся чем-то другим. Вот такая суровая реальность настоящего рынка.
Але ж от ми знову впираємося. У нас правила гри малюють фінансово-промислові групи. Тобто у Верховній Раді сидять їхні лобісти, вони мають основний, вони там зосередили в себе величезну частку нашого національного надбання, вони всі практично активи захопили. Тобто це дуже складне питання, як так створити умови в країні. Я сподіваюся, колись ми до цього дійдемо. Ну, це більше політичне питання. От я читав Славу Рабіновича статтю про Україну, до речі. І він теж дає приклад, і він приклад Сполучених Штатів про те, що в Україні може розвиватися підприємницький капіталізм, що середній малий бізнес може у нас, що, ну, на його думку, у нас величезні перспективи в цьому напрямку.
Я абсолютно з ним згоден.
От ви якось досить таки навпаки неоптимістично дивилися.
Ні, я не навпаки. Я хочу, скажімо, підтримати Славу Рабіновича тим, що Україна все ж таки вийшла із села. Україна вийшла із села. І, тобто, <laughs> із фермерства. Ну і куди не кинеш око, скрізь можна помітити, що все ж таки село ось воно тут. А крім того, якщо врахувати те, що фактично у нас село започаткувало таке шалене зростання. Село, село, не які інші там саме.
Mm.
Причому, які там інвестиції в село прийшли, а? А? Вот такі от.
Ну, мають інвестиції.
Мені когда-то з Леонідом Козаченком ми колись там були там на одній спільній прес-конференції, я йому наводив деякі приклади, що робиться в Європейському Союзі, і що у нас те, що він потім оцінив всі ці числа, вони взагалі убойні для нас. Тобто у нас фактично, по порівнянні, припустимо, з тим, що робиться для фермерства в Європейському Союзі, у нас ні одна Величина даже.
Ну, Пане Вікторе, не так багато часу, зараз слухачів будемо запрошувати.
Вот.
А які нам кроки здійснювати, аби відкрити шлюзи до ініціативи українського підприємця, щоб у нас люди, які могли пропонувати інновації, могли отримувати і ресурси, і можливості? От чи так от якось ви так говорите, що і бізнес у нас поки що слабкий, і ну, закони не...
Ні, він не слабкий. Те, що він виживає, да, але він просто, у нього об'єктивна умова таки склалась, йому таке, скажімо, історичне наслідие йому досталось, що йому ще треба пахати там років 10, 15, 20, поки він придає.
Ну, ще не готовий, виживає, да. Угу. Ну, в общем, я так вас правильно зрозумів, що от у нас тіньовий бізнес великий його відсоток, але головна причина не в податковому законодавстві все-таки, а по-перше, от наслідки всього того, що відбувалося багато років, і плюс його низька конкурентність.
Да, і, да, це абсолютно точно, абсолютно точно.
Ну, так от, що нам робити, щоб от тут відкривати це? Ну, там радикальний слухач якийсь зателефонує і скаже, що всіх там багатіїв прибрати або взагалі вигнати.
Ну, розстрілять. Да, значить, перше. Річ у тім, що, відверто кажучи, я вже давно не чув якоїсь більш-менш такої відвертої, відкритої дискусії урядовців з бізнесменами.
Угу.
Був випадок, колись в нашу незалежну асоціацію банків України прийшов міністр Павленко, міністр сільського господарства, з ним були кілька фермерів. Ото була розмова, знаєте, така людей, які знають, що треба робити. І що я так далі. І такі більш дискусія бізнесу з державною владою. На превеликий жаль, по і багатьом іншим напрямам таких дискусій я не чув. Не чув.
Угу.
От. І те, що от той бізнесмен, що телефонував, що там у нього нічого не складається, таке інше, він правий в тому плані, що на превеликий жаль, наші от ті, що збирають гроші, вони мало цікавляться кінцевими результатами цього збирання.
Угу. Їм би зібрати
Да. Скільки говорили, що податкова повинна працювати в пруденціальному режимі, тобто нагляду, там, допомагати, партнери, поки що нічого цього нема.
партнери.
От. І я думаю, що нам просто треба перебудовувати відносини між владою і бізнесом. Ну, скажіть мені, будь ласка, чому в United States of America є державний Small Business Administration, державна адміністрація малого бізнесу?
яка її очолює. До речі, зараз очолює дуже симпатична жіночка з іспанським прізвищем, забув як, бізнесмен. Колишній бізнесмен.
Угу.
А вона безпосередньо фактично підпорядкована президенту Сполучених Штатів, тому що вона складає, ця особа, яка стає там адміністратором цієї системи, вона повинна скласти присягу в Сенаті, і після того її затверджує президент. Чому у нас цього нема?
Отже, основний висновок такий. Тіньова економіка у нас все-таки існує не тому, що податки, а тому, що у нас є такі проблеми, які подолати за 1-2 роки неможливо.
У значних обсягах.
І отак от за пару поколінь.
За пару поколінь може подолати Алі.
І отак от сказати, приймемо закони, тіньової економіки не буде, так не вийде. Всім дякую за увагу.